Всім привіт з Парижу! Сьогодні у нас буде з вами дуже цікавий випуск. Я буду гуляти по Парижу. Ми приїхали вчора ввечері і сьогодні та трішки завтра ми будемо тут гуляти, хочемо подивитися місто. Плюс ми приїхали зробити біометрію для візи в Канаду. І заодно хочу вам показати трішки місто. Я сама тут в перший раз, хоча живу у Франції вже рік, але в Парижі вперше, тому для мене це також дуже цікавий досвід. І взагалі вчора ми приїхали, і я вже відчуваю, що це місто дуже круте. Буду вам також показувати це. І, звичайно ж, не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки, нажимати на дзвіночок, щоб першими отримувати всі повідомлення про нові випуски на цьому каналі. Погнали!
Наша поїздка в Париж почалася з Тулонського вокзалу, де ми взяли білети на потяг, який, до речі, дуже швидкий і проїжджає вісімсот сорок кілометрів, а це саме відстань від Тулону до Парижу, проїжджає всього за чотири години. І мені е, дуже прям сподобався такий потяг. Після нього ти не відчуваєш втоми, хоча він їде дуже швидко і інколи навіть закладає вуха. Але в цілому, коли ти виходиш, немає ніякого такого, знаєте, відчуття втоми, як буває після літака, або як після поїзду, якщо ти дуже довго їдеш, або навіть після подорожі автомобілем таке відчуття, воно дуже часто є. Не знаю, як у вас, в мене є. А з цього поїзду ми вийшли, ці чотири години вони просто пролетіли е, дуже швидко. Є вагон-ресторан, є зручні е, сидіння, зручні столики, які відкидуються, є е, розетки, щоб заряджати телефон. Тобто, ну, кайфовий, зручний потяг, і це, до речі, просто другий клас. Перший клас, я думаю, там взагалі е, повний відпад. Зараз швиденько покажу вам номер в готелі. Нічого особливого, але все дуже зручно. Велике двоспальне ліжко, ще одне одномісне ліжко, тому можна спокійно бронювати на трьох, стіл, зручна шафа, душ, туалет, всі необхідні засоби гігієни та, найголовніше, французький балкон.
Ціна цього готелю вийшла сто п'ятдесят євро, називається він «Авалон». Я залишу також на нього ссылочку, якщо захочете, можете також забронювати, тому що в цілому ціна, якість відповідають.
Ми вчора приїхали пізно ввечері, десь о десятій годині вечора, приїхали на Ліонський вокзал у Парижі. І дуже швидко сюди їхати, є зелена гілка в метро і буквально дві зупинки, і ви вже знаходитеся на іншому вокзалі Норд. І якраз цей готель, він знаходиться поруч з тим вокзалом. Також поруч дуже-дуже багато всього різних кафешок, дуже активний район. Якщо ви хочете десь прогулятися, щось подивитися, також він зручно знаходиться поруч і Макдональдс, і Сабвей, і Бургер Кінг, і просто якісь барчики різні, багато ресторанів. Ми вчора ввечері вийшли просто випити по склянці пива і знайшли прикольний барчик. Дуже нам сподобалася атмосфера, ми там посиділи трошки. Ціни, звичайно, такі <laughs> французькі. Заплатили за два пива шістнадцять євро. Але та атмосфера і все ж таки це Франція, тому воно того коштує. Зараз у нас в планах знайти щось поснідати, потім ми поїдемо робити канадську візу, можливо, ще десь трошки прогуляємося. Я би хотіла, тому що тут поруч пішки можна дойти до Монмартру. Хочемо прогулятися там і після обіду підемо зробити біометрію. І далі вже будемо дивитися. Я думаю, що, можливо, ввечері поїдемо на Ейфелеву вежу, <laughs> тому що це таке важлива, важливе місце в Парижі і обов'язково туди потрібно сходити. Тому буду вам це все показувати. Пішли з нами. Коротше кажучи, вийшли, взагалі не подивилися, куди йти, тому перше, що знайшли недалеко від нашого готелю, це ось така кав'ярня невеличка і, звичайно ж, кава та сніданок, який ще може бути у Франції, кава та круасан. Це ідеальний початок дня і для туристів, і для французів, тому що вони також так починають свій день. Зайшли до магазину з азіатською різною їжею. Ми фанати цього, тому зайшли подивитися і ми кайфуємо, тому що магазин дійсно з дуже класним асортиментом, дуже багато всього із різних азіатських країн.
Хто не бачив Монмартр, той не бачив Парижу. Це одне з небагатьох місць, яке зберігло чарівність старовини. Тут дуже мало скла і бетону, а криві вузькі вулички, що біжать у гірку, нагадують про часи, коли ними гуляли Ван Гог і Пікассо, Ренуар і Модільяні.
Ми прийшли з вами на Монмартр. Це вважається найвищою точкою Парижу. Звідти відкривається дуже гарний вид на це місто. І також позаду нас знаходиться базиліка Сакре-Кьор. Це одна з таких найпопулярніших пам'яток французької архітектури. Піднятися туди можна або за допомогою знаменитих сходів, або за допомогою фунікулера.
Головною перевагою Монмартру можна назвати його атмосферу. Затишні вулички, блошині ринки, маленькі кафе та галереї вуличних художників. Все це разом створює ту чарівність Парижу, за якою багато хто їде до цього міста.
Wanna try. And I just beg to see you dance just one more time. So I say, dance on me, dance on me, dance on me, whoa. I've never seen anybody do the things you do before. They say.
Так, ми тільки що прогулялися біля Монмартру, спустилися вниз по сходам і прийшли подивитися на стіну кохання. Ось позаду мене вона, от ось така голубенько-синенька. Зараз піду дивитися, що там.
Париж нерідко називають містом кохання. Протягом століть він вбирав у себе любовні історії, а його кам'яні стіни досі зберігають чиїсь сердечні таємниці і любовні драми. На честь святкування початку двадцять першого століття тут, на знаменитому Монмартрі, п'ятнадцятого жовтня двохтисячного року з'явилась так звана «Стіна кохання». На цій споруді площею сорок квадратних метрів на синьому тлі білими літерами написані освідчення в коханні на триста одинадцяти мовах, тобто практично на всіх офіційних мовах світу. Є навіть шрифт Брайля для сліпих, а також на мові знаків. Кожен тут може прочитати на своїй рідній мові «Я тебе кохаю».
Якщо ви бажаєте бюджетно щось перекусити в Парижі, то дуже гарним рішенням може бути всякі різні в'єтнамські, китайські, тайські заклади, тому що це, по-перше, дуже ситно, великі порції і дешево. Ми зараз йдемо в одне із таких місць. Так, ось що ми замовили. Тимур взяв собі ось такий суп, дуже велика порція. А я взяла собі курку та фасоль. Дуже прикольно все виглядає. По ціні вийшло, зараз вам скажу точно, по ціні вийшло двадцять шість євро тридцять дев'ять центів.
Позаду мене знаходиться відоме французьке кабаре Мулен Руж. Його родзинкою є, звичайно ж, танець кабаре. Ми сьогодні просто прийшли на нього подивитися зі сторони, але якщо ви бажаєте його відвідати, то вартість білетів коштує від ста двадцяти п'яти євро на одну людину.
Відомий у всьому світі своїм знаменитим французьким канканом, Мулен Руж є частиною найчистішої традиції мюзик-холу французького виробництва та завжди представляв розкішні шоу. Для цього поєднуються найкращі інгредієнти – пір'я, стрази, блискітки, казкові прикраси, оригінальна музика, великий професіоналізм та послідовність картин, що не залишає нудьгі місця. Дівчата Доріс, які безумовно є одним із найкрасивіших дівчат у світі, зачаровують вас і віднесуть у казковий світ свого чудового журналу, що має право називатись «Феріє». Після гарного обіду та прогулянкою біля Мулен Руж ми поїхали здавати біометрію на канадську візу. Ми хочемо зараз її зробити. Зараз для українців це безкоштовно. Вона вклеїться або на десять років, або на період, поки ваш паспорт дійсний. І в нас в планах є подорож до Канади. Я не знаю, чи мігрувати, чи, можливо, просто поїхати побачити Канаду на місяць-два, тому вирішили це зробити, поки є така змога.
Ми справилися з усіма своїми справами по канадській візі, і зараз ми приїхали до Лувру.
Лувр – це художній музей в Парижі, один із найзнаменитіших і великих музеїв світу, який щорічно відвідують близько десяти мільйонів чоловік. Спочатку будівля палацу Лувру була оборонною фортецею біля Сени, що перетворилася згодом в одну з головних королівських резиденцій. Лувр був заснований у тисяча сімсот дев'яносто третьому році. Музей являє собою сімдесят три тисячі квадратних метрів творів мистецтва за часів середньовіччя до середини дев'ятнадцятого століття, а також античних часів. У безпосередній близькості від Лувру розташований сад Тюільрі, один із найбільших і найстаріших парків центру Парижу, чудовий зразок ландшафтного мистецтва і музей скульптур просто неба. Гуляючи цим садом, я згадала, що ми повинні були тут опинитися ще десять років назад.
По всій Франції можна зустріти ось такі стільці, тому що французи дуже полюбляють сидіти і дивитися за тим, що відбувається навколо них. До речі, наша зустріч з Парижем, вона повинна була відбутися ще років десять тому назад. У нас був заброньований автобусний тур, і все було вже підготовлено, все викуплено. Але коли ми подалися на візу в Європу, на жаль, нам відмовили. І я ось зараз гуляю по Європі, по Франції і розумію, яке ж це все ж таки щастя, що ми, українці, можемо зараз вільно пересуватися по будь-яким країнам світу.
Париж побудований на річці Сені. Вздовж Сени в центрі Парижа знаходяться найзнаменитіші пам'ятки французької столиці – Ейфелева вежа, Нотр-Дам, Лувр, а також чудові мости, що з'єднують береги річки. До речі, береги та мости Сени включені до списку світової спадщини ЮНЕСКО. Сена тече на захід і ділить Париж на дві частини – правий та лівий береги. Крім географічного значення, вирази «правий берег» та «лівий берег» мають на увазі під собою певний спосіб життя. Правий берег – консервативний і пихатий, лівий берег – богемний і артистичний.
Так, ну а ми вже підходимо ще ближче до тієї самої головної е, вежі, про яку говорять всі. Я думаю, що всі, хто приїжджають в Париж, в першу чергу хочуть е, прийти і подивитися саме на це місце. І я вже навіть бачу малесеньку частинку, зараз буду і вам також показувати. Так, ну що, ми дійшли, ось вона дуже прикольна, гарна, але мені здається, що потрібно трішки почекати ще е, десь в травні, тут ідеально, тому що буде все зелене і буде все набагато гарніше виглядати. Зараз е, ось так, але все рівно це вона, це, а, це дуже круто, дуже.
Вежа названа на честь свого творця, архітектора Густава Ейфеля. Цікаво, що сам Ейфель назвав її просто тридцятиметрова вежа. Інша популярна назва – Залізна леді. Перед архітектором Ейфелем стояло завдання побудувати вежу, яка б виконувала роль вхідної арки Паризької всесвітньої виставки тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятого року. Терміни були стислі, всього два роки, а такі складні споруди до того часу не зводилися. Але впоратися з завданням архітекторові вдалося. Для цього він розробив і застосував особливі методи будівництва.
Ми сюди йшли пішки, пройшли майже, я не знаю, мені здається, одну годину ми йшли, але ми так в розвалочку, не дуже поспішали, подивилися на Париж ще з іншої сторони, пройшли біля річки Сени. Нам дуже сподобалось. Тому якщо ви хочете прогулятися також по Парижу, а не хочете їздити на транспорті, а більше гуляти, то ви також можете зробити це пішки. Цей маршрут мені сподобався.
Передбачалося, що вежа простоїть двадцять років і її демонтують. Через двадцять років демонтувати Ейфелеву вежу передумали. Однією з причин цього рішення стала поява радіо. На горі вежі розмістили радіоантени. Пізніше звідси почали транслювати і телепрограми. Трансляції тривають і досі, тільки сьогодні до теле- та радіомовлення приєднався ще й стільниковий зв'язок.
Саме час прийшов, щоб скуштувати щось із французької кухні. Тому, надіюсь, зараз ми знайдемо якесь цікаве місце і зможемо гарно повечеряти.
Так як особливої підготовки до цієї поїздки не було, і в мене не було нотаток з якимось переліком ресторанів, куди сходити, я просто швиденько в гуглі знайшла рибний ресторанчик. Поки ми до нього їхали, ми по дорозі побачили ще мільйон інших цікавих, в яких захотілося посидіти, вибрали інший.
Гарно повечеряли. На жаль, нічого майже не знімали, тому що були дуже голодні, і коли вже я згадала, що потрібно щось знімати, вже нічого на столі не було. Але повірте на слово, це було дуже-дуже смачно. І взагалі ви можете е- в Парижі вибрати, я думаю, будь-який симпатичний ресторанчик, і скрізь буде дуже смачно. Підсумовуючи, можна сказати одне. Одного дня в Парижі дуже мало, і наступного разу я приїду мінімум на днів десять, тому що Париж – це саме те місто, яке потрібно смакувати дуже повільно, нікуди не поспішаючи. Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайк, не забувайте підписуватися на канал і обов'язково напишіть в коментарях, чи бували ви вже в Парижі, яке ваше улюблене місце. Якщо не бували, то де б хотіли побувати. З вами була Іlona Darmenova. Па-па!